Основні помилки при ловлі на фідер. Як ловити на фідер? Що не треба робити на рибалці ні в якому разі. Все це та багато чого іншого дивіться на відео. Ну і почати хотів з того, що не треба робити ні в коєму разі на рибалці. Друзі, не залишайте після себе сміття. Ось це, я б сказав, перша помилка. Приходиш на рибалку, валяються ці пакети з прикормки, баночки з-під наживок разних. Ось, ну, я вже не кажу там про пляшки і так далі. Тому не треба бути свинями. <laughs> Прибирайте за собою. Хто дивиться мої відео, знає, я от коли приїжджаю на рибалку, бачу якесь десь сміття, пакети або ще щось, я зразу його збираю от, до початку рибалки. Ось, зразу в пакетик і потім вивожу. Одного разу взагалі приїхав, розумієте, зранку там було сміття. Я все позбирав. От, відрибачився, все, поїхав в обід додому, і на наступний день я знову приїхав зранку туди. І що ви думаєте, я приїжджаю і там знову валяється сміття. Це хтось в той день був ввечері і все покидав там. Пакет, банки, бутилка якась була, от, ну, бички оці від... Ну, я не знаю, як так можна? Друзі, давайте якось разом <laughs> от, дбати про навколишнє середовище. Не залишайте сміття. Ну, а якщо бачите, ну, це не важко взяти його з собою і потім викинути. Наступна така дуже часта помилка. Думають, що якщо багато в тебе вудочок, то ти багато наловиш риби. Ось в фідерній ловлі, це до мене теж не, ну, не зразу дійшло до цього. Я теж раніше ловив, от, ну, щоб дві-три вудочки це було стабільно. Просто приходиш, оце дві-три вудочки стабільно закинуті. От, на кожному там по два, по три гачочки, там то вбивця карася, то ще якісь пружини. Нормально рибачити на фідер можна, ну, повноцінно, я думаю, на одне вудилище. Ти тримаєш темп, ось, закармлюєш, і це весь іде цей принцип. Тобто у тебе один гачочок, ось, не треба оцього всього там куча гачків, куча вудочок. Воно все це лишнє, і от мені тільки з досвідом це прийшло. Тому не робіть таких помилок. Один фідерочок, ось, один гачочок, і все буде добре. Тобто можна наловити багато риби і так, без цього. Наступна помилка – це маркіровка. Для когось це взагалі слово буде незрозуміле, що таке маркіровка. От. Це ви про, промарковуєтеся по дну, тобто дивитесь, яке дно. Ось я, наприклад, використовую ехолот. Мені допомагає, щоб зрозуміти, де знаходиться там якась бровка, ось, яка там глибина.
Далі беру маркерний грузик, є такий. Ви берете цим грузиком, вибираєте собі точку лову. І це дуже важливо. І раніше думав, чим далі кинеш, сильніше от, і буде краще. Ні. Воно іноді треба кинути навпаки ближче, або далі, от, або посередині. Все дивлячись, який там рельєф дна, розумієте? Тобто, якщо вам ехолот поміг там зрозуміти, яка глибина, де бровка і так далі, то есть маркерним грузом ви розумієте, де там буде якийсь ракушнячочок, якийсь ґрунт, то есть мул, або чистий пісок, або ще щось. Розумієте, ось це все, воно дуже важливо. От. Це все теж приходить з досвідом, от, і ти розумієш, можеш кидати на якусь дистанцію, там вибрав, закармлюєш, в тебе ну, взагалі не клює. Ось рядом сусід ловить буквально там, ну, від тебе на три метри, і в нього клює один за одним. Розумієте? Тобто в нього правильна точка е, вибрана, і в нього там риба крутиться, а ви вибрали непонятне яке зрозуміле місце, і там нічого нема. Тобто, ну, понятно, може хтось зальотний клюне. Тому вибір точки лову – це теж дуже важливо. Ну, а за маркуванням, дивіться, як тільки ви вибрали собі там місце, точку лову от взяли, обов'язково треба кліпсуватися. До мене теж це не зразу дійшло, розумієте? От, я там рік назад взагалі не знав, що таке кліпса. <laughs> Чесно, не знав. От, а тепер, ну, ловлю завжди в кліпсу. Розумієте, сам принцип фідерної ловлі, тобто ви цією кормушкою кидаєте точно, ну, в одну точку. Тобто ви закармлюєте одну точку. От, і кліпса вам це допомагає. Тобто ви кидаєте, ви берете якийсь орієнтірчик, на нього кидаєте, і на цю дистанцію кліпса, тобто ви кидаєте по точності, де вона знаходиться, а кліпса до неї, яка довжина, тобто вона відміряє, і там точно падає ця кормушка. Ну, зрозуміло, ви не можете кидати прям точно, от. Ну, приблизно там метр, півтора розбіжність, ну все одно риба там буде. От, крутиться. І коли ви закармлюєте цю точку, вона туди підходить. Оце й буде сам ефект фідерної ловлі. А якщо ви будете кидати куди попало, от, без кліпсування, то вам, в принципі, маркуватися і вибирати місце не потрібно. От, без цього всього. Тобто, вибираєте місце, маркуєтесь, кліпсуєтесь і стараєтесь кидати в одну точку. Тобто берете якийсь орієнтір і на нього. Ось, і це буде правильно. Оце буде дійсно е, фідерна рибалочка, розумієте? Тобто ви закармлюєте одну точку, от, на яку приходить риба, і там ваша наживочка, і сразу покльовка, розумієте? Наступна помилка, це я взагалі недавно Ось все це протестував і зрозумів, що дуже важливо тримати темп лову. Тобто, якщо ви думаєте, що ви кинули там, закормили п'ять кормушок там, чи десять кормушок, оцю точку, і чекаєте там двадцять-тридцять хвилин, поки у вас там клюне. Ні, ось це неправильно. Тобто ви тримаєте темп, і темп, розумієте, треба такий там дві хвилини, три хвилини, ну, дивлячись, як у вас там іде. Тобто ви закинули, раз, дві хвилини, три хвилини, оп, не клює, ви знову витаскуєте на прикормку, знову кинули. Опять, оп-оп, знов, раз, і дивитесь, ага, у вас почало клювати там на другій хвилині. О, все, значить, ви взяли темп, раз, дві хвилинки, ви перезакидуєте. Тобто ви цю точку постійно закармлюєте, риба туди просто приходить. От. А якщо риба приходить, особливо велика, вона з'їдає ту прикормку у вас швидко, особливо такий як лящ. Вони там відрами їдять, ви розумієте? І це така вона стайна риба, вона як прийшла, вона там все повиїдала, ви сидите там півчаса, та я ж закормив там десять кормушок. Там вона за <laughs> п'ять секунд з'їла все, <laughs> нічого нема, розумієте? А ви сидите, чекаєте. Ось, ні, воно так не працює. Ось темп, темп лову. От, з, з однієї сторони, я б сказав би, що це важко, от, тримати темп, важко, але це результативно, розумієте? От, от це результативно. Тобто, оце все плюс темп дає результат. Ще хотів сказати за таку помилку, ну вона якби і не помилка, я б сказав би більше як міф. От, багато, багато думають, що чим краще прикормка, дорожча, там, зарекламована, топова, вона працює супер і в тебе буде класний там улов і будуть трофеї. Ні, друзі, це, ну, це такий міф, і він буде ходити ще довго. Я ж кажу, зараз багато хто напише, о, та прикормка, вона працює супер. От стопудово, зараз уже пише мені в коментарях, це сто відсотків. От, я вам кажу, це все маркетинг. Прикормки, ну, сам принцип прикормки, вони всі однотипні. Якщо ви ловите десь самі, ну, що у вас немає ніякої конкуренції, та там люба прикормка підійде. От, на дні там нічого нема, розумієте, а ви кидаєте там хоч і хліб якийсь, чи ту макуху. Все, рибі вже цікаво, вона там на цей запах, на це все, вона туди буде приходити і буде дивитися, щось там шукати і буде клювати. От. Якщо це у вас там велика конкуренція, от як ви на змаганнях, там, що ви рядом куча рибаків, розумієте, то там ось, можливо, а неможливо, там буде і дійсно, е, яка там прикормка, тобто вже якась риба буде вибирати, куди підійде, розумієте? От, у когось там якісь будуть інгредієнти. От. Ну, в основному, во вс- в усіх, от я дивився прикормках, от ви, вони е, всі, щоб ви на них кинулися. Ось ця красива етикетка, Такий запах, що прям в носа просто б'є, що ви зараз хочете самі її з'їсти, розумієте? От, якийсь там колір, реклама, от, всі блогери показують, оця прикормка топова, я її там. І, ну, я вам кажу, не зациклюйтесь взагалі на цій прикормці, це не основне. Ловить рибак, не прикормка. От. І, ну, я вже з досвіду можу вам сказати, що воно так і є. От. Ну, сто відсотків, от зараз подивіться в коментарях, хтось написав, що от та прикормка працює сто відсотків, що на ній ви будете ловити сто відсотків от такених там лящів е- і так далі. От. Ну, я вам кажу, прикормка не основне, і не зациклюйтесь на ній. От. А всі е, оті, що були, от будете все робити і буде працювати і з батоном. Ще одна така помилочка. Е, Коли приходять на рибалку, е, от, всі чомусь так думають, що досить там купив опариша одного, або там накопав черв'яків, і все, можна ловити. Ну, я такий же самий був. Оце все. Опарик є, черв'як не завжди, ну, бо черв'яка ще треба там десь копати або там ще щось. Опариш можна завжди купити в магазині. Приходиш за опаришем, кидаєш, а воно не клює, думаєш, ну так воно не клювало. От. І це вже приходить з досвідом. Я вам кажу, що ви, якщо їдете на рибалку, мінімум у вас, ну, вообще максимально треба взяти побільше різної наживки. Тобто це там опариш, черв'як, кукуруза, якісь там пуфіки, якась там мастирочка, от, ще там якісь у вас там цей, мож, можливо, ще перловочку запарили, от, якісь там шарики, якесь там пінотісто. Ось, от чим більше у вас буде всього цього, тим більше ви можете знайти потрібний ключик, на що вона клює. От у мене просто скільки таких було випадків, що я ось те перепробував, те перепробував, там, і вже і черв'як, і кукуруза, і опариш, і ну все, не клює. І тут я дивлюся, там пінотісто було. От не пам'ятаю, який там навіть, чи полуниця, ну щось таке. Я йому раз закидаю, і як пішли, пішов кльов один за одним. Пах, пах, пах. Ще була от ситуація, це теж е, ловили. От все було, просто там і черв'як, і кукуруза, опариші, все, все, все було. Ну от клювало, от, от, там сидів дядько, і в нього на мастирку клювало. Просто в нього клювало один за одним, ви розумієте? Тобто ти ніколи не знаєш, на що буде клювати. От за те, що я вам казав, ви можете там прикормку взяти, ну, якусь там, не заморачитись, а от з приводу наживок, от краще візьміть, щоб у вас було їх багатенько. Чим більше, тим краще. От ви не знаєте, на що буде клювати сьогодні. А кожен рибак знає, що клює вчора і завтра, а сьогодні не клює.